Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Сьогодні розберемося з овердрафтом. Овердрафт – це короткостроковий кредит у межах встановленого ліміту, що дозволяє здійснювати розрахунки, коли коштів на поточному рахунку недостатньо. В такому випадку банк списує кошти з рахунку клієнта в повному обсязі, тобто автоматично надає клієнту кредит на суму, що перевищує залишок коштів. Овердрафт відрізняється від звичайного кредиту тим, що для погашення заборгованості спрямовуються всі суми, що надходять на рахунок клієнта. Несанкціонований овердрафт – це коли сума операції по карті виявляється більше, ніж залишок грошей на карті. Причиною цього може бути те, що кошти з банківського рахунку списуються не відразу, а протягом декількох днів. Власник банківської карти може вважати, що в нього на рахунку ще лишилися гроші, і продовжити користуватися картою, влізаючи в борги, за якими будуть нараховані відсотки. Розглянемо овердрафт на прикладі договору з приватбанк. Овердрафт – короткостроковий кредит, який надається банком клієнту у разі перевищення суми операції за платіжною картою над сумою залишку коштів на його рахунку в розмірі ліміту кредитування. Використання клієнтом грошових коштів понад залишок по рахунку або встановленого банком ліміту овердрафту є несанкціонованим овердрафтом. Власник зобов'язаний стежити за витратою коштів у межах платіжного ліміту з метою запобігання виникнення овердрафту. Терміни та порядок погашення за кредитом, а також овердрафтом, наведені у пам'ятці клієнта, довідці про умови кредитування, яка є невід'ємною частиною договору. Отже, ви самі того не усвідомлюючи, при підписанні звичайної анкети на одобрення кредиту даєте дозвіл банку загнати ваш рахунок в мінус, тобто овердрафт.